Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена, помазана сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей час ефіру, розділяючи нашу спільну віру в Ісуса Христа, в Його перемогу і в кожну обітницю Божого Слова, яке Він сказав про нас, яке Він сказав нам, де ми підкоряємося себе Божому Слову, Божим обітницям, і ми дозволяємо Божій волі через ці обітниці проявлятися в нашому житті. Часто люди тратять багато життя на те, щоб знайти волю Божу, а вона вже є написана в Слові Божому. І якщо ти хочеш знати волю Божу, читай <laughs> Слово Боже. Якщо ти хочеш виконати волю Божу, виконай, що там написано. В ім'я Ісуса Христа. Поставте, будь ласка, вподобайки, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку, пошліть ссылки вашим друзям або в ваші групи, нехай більше людей зможуть доєднатися до цього післання віри, з'єднатися в спільній нашій вірі, в перемозі Ісуса Христа, дозволяючи Духу Божому використовувати Його Слово, Його обітниці на збудування твого життя і ствердження тебе в істинах Божих. В ім'я Ісуса Христа. Сьогодні той час, коли ми говоримо про важливість розуміння, що наші взаємовідносини з Богом, вони не мають будуватися на підставі наших потреб або нашого розуміння. Все, що ми хотіли би, щоб Боже працювало в нашому житті, ми маємо зрозуміти наступне, що все Боже працює в нашому житті з Божої обітниці. Якщо Бог це дав нам в своєму слові як обітницю, або це було включено в жертву Ісуса Христа, і Він це зробив для нас на хресті, то це дає мені право і сміливість приходить в присутність Божу і на підставі того, що зробив Ісус, на підставі, що говорить Його Слово, я можу звертатися до Нього і казати: Господь, я дякую Тобі, бо Ти взяв мої немочі, поніс мої хвороби, в Твоїх ранах я був оздоровлений. Тому я приймаю сьогодні для мого тіла божественне здоров'я. І мені не треба, знаєте, шукати тут годинами волю Божу щодо мого зцілення. Да, я розумію, є цілі напрямки в церкві, які вчать, що хвороби приходять від Бога, і нам треба з вдячністю приймати хвороби і так далі. Але це не відповідає дійсності Євангелія Ісуса Христа. Бо хвороба була ворогом Бога. І Ісус прийшов для того, щоб перемогти кожного ворога твого життя. І все, що людина втратила в Едемському саду, було повернуто в наше життя через смерть і воскресіння Ісуса.
Бо Він отождествив себе з нашими гріхами, прокляттями, хворобами, і Він пішов і був наказаний Божою справедливістю за все те, що ми заслуговували. І Біблія каже, Павло каже нам в Коринфянам, що Бог подав нам свідоцтво або удостовірення, воскресивши його із мертвих. Що за свідоцтво? Що за удостовірення? Це те, що гріхи наші, наші прокляття, наші хвороби, вони були покриті його ціною жертви. Якби хоча б один твій гріх чи будь-якої людини був не покритий жертвою Ісуса Христа, то Ісус не міг би воскреснути із мертвих, бо Він став би, брак коштів. Гріх якийсь не покрився Його кров'ю. Він не може воскреснути. Але Біблія каже, що Бог подав нам свідоцтво тим, що воскресив Його із мертвих. І це свідоцтво є, що Його жертви було достатньо, щоб покрити гріхи всього світу. Тому, говорячи сьогодні про ці речі, я хотів би, щоб ти взяв для себе Божі обітниці і будував себе, своє життя. Чому? З'їдай Боже Слово. Кожен день корми себе Божим Словом. Твій дух потребує Боже Слово, бо ми знаємо про Бога через Боже Слово. Ми розуміємо волю Божу через Боже Слово. Ми розуміємо принципи життя через Боже Слово. Ми приймаємо від Бога напрямок для нашого життя і служіння через Боже Слово. Тепер, якщо ти не уділяєш цьому час, якщо ти не будуєш себе і не дозволяєш твоєму духу збудовуватися на відкриттю істини, то більш за все твоє життя буде ситуативним. Ти будеш бігати від одної крайності до другої, ти будеш кожен раз для себе знаходити якісь виправдання, чому ті чи інші речі стаються в твоєму житті, і ти будеш заложником цих речей. Але коли ти береш Боже Слово і ти робиш його основою, чому я так можу вірити? Тому що так говорить Господь. Чому ти так можеш вірити? Тому що так говорить Господь. Мені подобається свідоцтво, коли Керрі Блейк проїхав, коли він успадкував це служіння Джон Джі Лейк Міністрі, то найменша донька Джона Лейка ще була живою, і вона передавала з її чоловіком, передавала всю документацію цього служіння, всі ці рукописи і так далі і тому подібне. І він каже, я знайшов більше 300 людей, які вже були в віці від 93 до 100 років за віком, які ще навчалися при Джону Лейку в його школі, які були студентами його школи.
І він каже, я провів сотні годин спілкування з цими різними людьми, ну, скажімо, приймаючи від них відповіді і мудрість, яку вони мали в своєму житті. Каже, ну, найперше, що мене дивувало, що більшість цих, ну, не більшість, всі люди, яких, каже, я зустрів, ці випускники шкіл в різних там місцях, хтось з них жив в сім'ях, ще хтось з них жив уже, ну, дома престарілих у них не такі трошки, як у нас. Це місце, куди всі стараються, ну, попасти, бо це місце, де є медичний догляд, там, скажімо, літні люди там живуть, ну, скажімо, там своєю, з чоловіком, з дружиною в окремій там місці, за ними дбають і все інше, скажімо, то це не українське, не пострадянське, скажімо, уявлення про дом престарілих. І він каже, я знайшов цих людей, ну, живими. І я приїжджав до них, брав ручку, брав диктофон, і я з ними спілкувався, задавав їм питання. Каже, вони, ніхто не користувався очками, вони мали, скажімо, нормально ходили, ніхто з них не користувався цими підпорами. Каже, в тому віці. А каже, те, що найбільше мене дивувало, те, що коли ти задаєш їм питання людям 93 плюс років, у них не було цього старческого мичання, вони відповідали відразу. Каже, як маленькі діти в школі. Ти задаєш їм питання, вони як дзвіночок, каже, відповідають. І я їх запитував, а чому? Чому ви вірите так? Чому іменно так має бути? І вони, каже, всі як один відповідали, тому що написано. Ось міста, на яких ми базуємося нашою вірою. Ось іще місця із Біблії, на яких ми базуємося. Ось іще оці вірші. І він каже, я задавав одне й те саме питання десяткам людей, і вони ссилалися на одні й ті самі вірші, і вони стверджували одні й ті самі істини. І я зрозумів, коли ти приймаєш істину Божу, коли ти будуєш себе на відкриттю цієї істини, то твоє життя не може виглядати по-іншому. Дорогоцінні, я хочу, щоб ви зрозуміли це, тому що для нас дуже важливо, щоб Божі обітниці, вони стали основою, фундаментом того, в що ти віриш. Не нужда двигає руку Божу. І навіть не твоя рука, ну чи твоя молитва двигає руку Божу. Єдине, що Бог шанує в твоєму житті, це віра в Його Слово. І коли ти розумієш, що таке віра в Його Слово, то ти використовуєш це Слово вже для того, щоб змінювати обставини. Да, я хочу, щоб ти це зрозумів. Бо більшість людей не отримують відповіді, тому що вони очікують, що Бог має щось зробити для їхньої ситуації. А якщо ти віриш, що Ісус завершив свою роботу, і Він восів одісною Отця, це дуже важливе слово, тому що Його служба, Його первосвященничество, ну, скажімо, було звершене. Необхідності стоять більше во святилищі в нього не було, бо він звершив це.
То це означає не що інше, як зміну і самої служби. Тепер ми беремо те, що Він звершив, і ми діємо від Його імені, від Його перемоги, насаджуючи той результат, який Бог зробив через Ісуса Христа. Тобто ми кажемо, коли хвороба прийшла в життя людини, то ми не приходимо до Бога і ми не кажемо: Господь, уздоров цю людину. Бо в ранах Його він був уздоровлений. І якщо ти віриш, то ти береш це слово, і ти тепер наказуєш хворобі піти геть, бо це тіло вже було уздоровлене. Тепер ти зв'язуєш цю обставину, цю хворобу і наказуєш тілу слухатися Божого Слову і відновитися, створитися заново якимось органом. Ось що ми говоримо в питанні божественного зцілення. Оце є правдива віра. Все залежить від Бога. Як Бог дасть. Ні, це неправильно. Це не є віра. Бо віра, вона завжди збудована на обітниці. Обітниця, візьми і випиши місця із Біблії, які говорять про твоє оздоровлення, які говорять про твій успіх, про твоє благословіння, твого подружнього життя. Випиши ці списки, і нехай тебе буде десятки, сотні місць Писання, які говорять про твоє благословіння, про твій успіх, про твій вплив, про твоє здоров'я, про твоє довголіття. Все, що Бог каже, що Він зробив в Ісусі Христі, нехай стане достоянням твого життя. Євангеліє від Івана, 16 розділ, 7 вірша читаю. Але Ісус каже, але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він, тобто Дух істини, тобто Святий Дух, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять в мене, за праведність, що я йду до мого Отця, і більше мене побачите, а за суд, що князь цього світу засуджений. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить. Дорогоцінні, я хочу, щоб ви звернули вашу увагу на те, що він каже тут. Чому? Бо це пряма мова самого Ісуса Христа. Він каже, я хочу дати вам пояснення, що той, хто прийде замість мене, Дух істини. Його робота буде про три речі. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд.
Ну, хочу, щоб ви подивилися в будь-якому перекладі, і там є за слово «за гріх», не за гріхи. Тобто, обвинувачувати світ в гріхи – це не є наше покликання. Це робота Святого Духа. Я кажу всім оцим борцям за справедливість, я кажу всім релігіозним фанатикам, читайте Євангелію. Бо коли ви займаєтесь не своїми справами, ви робите гірше для Царства Божого, не збудовуючи його, а навпаки ломаючи принципи. Бо дьявол теж читає ці вірші. І коли ви порушуєте це, і коли ви берете на себе цю функцію, чи ми маємо дорікати про гріх? Ми маємо дорікати про гріх тим, хто називає себе віруючі. Це Біблія нас требує від цього. Але світ має прийти осудження від Святого Духа за гріх. А далі він пояснить. За гріх, що не вірять у мене. Єдиний гріх, який залишається, для Бога гріхом, це відсторонення Ісуса Христа із свого життя. І коли ти не віриш, що Ісус Христос був повноцінною жертвою, яка задовільнила Божу справедливість, і Бог задовільнився через смерть Ісуса Христа, через Його пролиту кров. Чому? Бо прощення гріхів не буває без пролиття крові. За гріх має прийти смерть. Тому ми маємо це зрозуміти. Багато людей думають, о, я прийшов до Бога, я покаявся, і це дає мені право бути перед Богом. Бог не прощає твої гріхи із-за того, що ти покаявся. Бог прощає твої гріхи тільки із-за того, що ти повірив, що Ісус став ціною перед Божою справедливістю за твій гріх. І тільки віра в Ісуса Христа, в Його замістительну жертву, дає тобі прощення гріхів. І ніщо інше. Ти маєш це зрозуміти. Я говорю про ці речі для того, щоб ти міг побачити в твоєму житті істину Божу, яка тебе буде будувати. Він каже, за праведність, що я йду до мого Отця, і більше мене не побачите. Тобто я зробив усе для праведності, і тепер я можу насолоджуватись в присутності Отця, бо Дух Святий це вам скаже. І він каже, за суд, що князь цього світа вже засуджений. Крапка. Ой, часто так мені приходиться зупиняти багатьох християн, які, знаєте, постійно воюють з дьяволом, і він для них такий всемогутній, і вони про нього так багато легенд складують, що він такий сильний і все. Перестаньте. Дьявол уже засуджений, князь цього світа засуджений. І він далі каже, і ще багато чого я мав сказати вам, але тепер ви не можете знести. І він каже, і тепер, коли прийде цей Дух істини, ось, він поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, Те й говоритиме і сповістить вам про те, що має настати. Розумієте, я хочу, щоб ви це для себе взяли. Дух істини поведе вас до повної істини. Повне відкриття істини про завершену роботу Ісуса Христа, або повнота істини, вона відкрилась для нас через Воскресіння Ісуса. До Воскресіння Ісуса була часткова істина. І тому навіть Ісус не міг розповісти про цю всю істину, бо це було таїнство. І Бог зберігав це. Бо вони кажуть, якби вони знали цю таємницю, то вони б не розп'яли Ісуса. Але сьогодні Дух Святий, Він приносить для тебе це відкриття. І я благословляю тебе, щоб кожен раз, коли перед твоїм життям є виклики, і ти не знаєш, які кроки робити в даному напрямку, в тебе є джерело, звідки ти береш історію, звідки ти береш інформацію, звідки ти черпаєш це благовоління Боже. І я благословляю тебе, щоб твоє життя було сповнено всякої Божої премудрості, Божого благовоління, і щоб твоє життя було наповнене Божою славою.